Просять Рамштайн, Бітлз. Француз, відомий всім француз, який писав музику. Француз сказав: від морга до Майдану везіть мене з техно. Ми його везли з техно. Але я вам хочу сказати, рідні мої українці, під техно, коли везуть героя, Київ знає, що робити. Київ ставав на коліна. Під техно Київ ставав на коліна. Я, до речі, казав, що герой на щиті. Але це було вражаюче. Коли ти розумієш, коли підпливе кача, чи під іншу пісню, чи під українське сонце зійшло. Да. То вражаюче було. Під техно просто бомба була. І люди ставали на коліна. 2 роки. 2 роки знадобилось, щоб Київ почав зупинятися. Як і сьогодні, до речі. Ранком Київ дуже класно став. Було обмеження, правда, але Київ стояв. Дівчата виходять з крутих тачок, кабріолети, майбахи. Реально кажу. Виходять, стають на коліна. А інші йдуть.